Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, коли звільнять е, Токмак. Вищі сили, скажіть нам, що заважає звільнити Токмак і коли це відбудеться? Деокупація, звільнення Токмака. Так, є якась призупиняється. Е, Йшла е, активна робота по звільненню Токмаку. Відбувалися активні дії. Велика там зібрано або велика кількість е, агресора, саме окупанта, підкріплення. Зараз я хочу подивитися для того, так, все одно їх будуть вбивати. Це призупинення, воно ненадовго. Е, Туди е, підсилення прийшло, але це виграють час. Це як просто від, е, відтягують час звільнення Токмаку цим. Все одно всіх знищать наші військові з неба. Так, їм не вдасться. І суд земний йде, також будуть вбиті вороги. Не вдасться ворогу. Ці маневри його. Так, він очікує на прибуття підкріплення, але всіх буде вбито. І до нього в Токмак до окупантів не прийдуть. Більше підкріплення не, не буде.
Така буде битва сильна, будуть брати людей в полон, ну, окупантів, і буде взято в полон вся їхня зброя, а також в Токмаку відбудеться суд земний. Це про розслідування, я так розумію, будуть викриті якісь е, важкі злочини. Ну так, щось пов'язане з дітьми і з жінками, військовим, військові грабували. Угу, не розповідають. Так, е, е, щось відбувалося з жінками і дітьми. Як люди рятувалися, ви їх вивозили і якісь там будуть розслідування злочинів, і з цим буде не розгало... не буде розголошено оці злочини, так, які там були, є. Є люди в полоні, так, місцеві жителі, їх утримують також біля, ну, їх використовують як прикриття. Так, вони захищаються місцевими. І, можливо, є така річ, що вони з собою перевозять яких-то людей мирних. Перевозять із собою і ними прикриваються. Прошу вищі сили, дай. Є очі. І розповідають так, що є там Там знаходиться якийсь чоловік, який саме займається колаборантами. Оця сітка колаборантська. Оце в нього там або він звідти керує ними, або там живе. Ну, така людина займається от, сітка інформаторів чи щось таке, що допомагає робити руйнування. Ці руйнування на території України. Угу. Так. Угу. Саме проти мирного населення здійснюється. В Токмаку знаходяться е, керівники цієї агентури, що допомагає руйнувати людям дома. Так, це все пов'язано із судами, що відбувається. Будуть розслідування от з приводу цих всіх злочинів. Їм не вдасться втікти. Так. Так, буде звільнено Токмак мирним, е, мирно, е, не буде зруйноване місто, не буде з, з- саме лінія фронту чи щось відбуватися стосовно мешканців і мирних будівель. В Токмаку є е, придушення агресії ворога, і це буде відбуватися, ну, воно вже відбувається. Це з неба точні влу... такі влучання. Все, карта миру вийшла. Це дуже добре. Дивіться, на Токмак в найближчий час, це оцей період, листопад, Має звільнитися від окупації. У вас таємно не розголошують, але щось відбувається. У вас ворогу не дають дороги, нема дороги. Його підкріплюють, але це тільки на невеликий час і знищують всіх людей, що туди привозять. І прямі дії, придушення агресії і суд. Це в найближчий час має відбуватися в Токмаку. Так. Я хочу забрати весь негатив, що заважає звільнити Токмак від ворога. Заперечую, заперечую, відкриваю дороги Збройним силам України на звільнення Токмака від ворога. Заперечую. Більше немає у ворога ніякої можливості зміцнювати свої позиції. Ламаю всі плани ворожі, заперечую. Більше не може руйнувати Україну ворог, заперечую. Більше ніякі агенти. Ламаю всю сітку агентуру, всю руйную. Більше ніхто не працює на ворога, не може. Більше не, не, немає співпраці, заперечую. Відкриваємо всі дороги на звільнення Токмака. Заперечую. Прошу янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити дороги на деокупацію міста Токмак. Так, де відбудеться деокупація без втрати для мирних людей, цивільних і військових. Всю агресію придушую. Всю агресію окупантів придушую, більше не можуть захищатися людьми. Звільняємо всіх людей. Більше не можуть використовувати живих людей як живий щит. Заперечую, відпускають всіх.
Та прийде Верховний суд. Так, змінюється ситуація, звільняється. Це прямій. Так, мир, мир в Токмаку. Перекриваю, перекриваю. Не, більше ніхто не боїться. Деокупація в Токмаку відбудеться без втрат для мирних цивільних людей якнайшвидше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Токмака від ворожих військ, звільнення всіх людей, що знаходяться в полоні або їх примусово утримують, мобілізован, мобілізують жителів, відпускають всіх абсолютно людей, більше немає ніякої агресії, злочинів військових у Токмаку. Мирне небо, щасливі люди звільнені із окупації. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію Токмака. Прошу вищі сили відкрити дорогу. Да буде все сказане здійснене. Так, хороші карти. Має е, найближчий час відбуватися суди, зачистка і вибиття ворога. Ворог буде втрат, втрата живої сили і втрата в нього агресії, що він не зможе чинити опір. Так, всі будуть люди, діти, жінки, всі захищені в Токмаку. Дякую за увагу.